Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, чому під час тренувань потрібно пити воду або спеціальні напої. Це стосується і дітей, і дорослих, всіх, хто тренується, рухається і хоче бути сильним і здоровим. Коли ми тренуємося, ми потіємо і разом із потом втрачаємо воду, солі та мінерали, які дуже важливі для нашого організму. Якщо їх не поповнити, можемо відчути слабкість, головний біль, спазми або навіть зневоднення. Покращує витривалість, допомагає м'язам працювати краще, охолоджує тіло та знижує ризик перегріву, зменшує втому та головний біль, покращує концентрацію і реакцію, що особливо важливо під час занять єдиноборствами. Для дітей і дорослих під час легких і середньої інтенсивності тренувань звичайна вода ідеально підходить. Якщо тренування інтенсивне або довге, понад сорок п'ять хвилин, можна додати ізотонічні напої, які містять солі, трохи глюкози, щоб підтримати енергію. Але не пий газовану воду, солодкі напої чи енергетики, вони можуть тільки зашкодити. Кожні десять-п'ятнадцять хвилин роби один-два ковтки води. Не чекай, поки сильно захочеш пити, тоді вже пізно. Після тренування також обов'язково поповнюй рідину. Пам'ятай, пити воду – це як заправити машину паливом. Без неї тіло працювати на максимум не зможе. Якщо тренуєшся, пий, це корисно, це здорово, це класно. Дякую за те, що подивилися дане відео. Не забуваємо підтримати його вподобайкою.